З вами MrMgroove і це щоденне тренування на педі. Сьогодні у нас четверта частина по флемам. В першій частині ми розбирали взагалі, як грати флемами, яка повинна бути правильна техніка, як тримати паличку, яку вище, яку нижче. І ми грали на 4. Грали з однієї руки на іншу. В другій частині ми грали флеми руками по черзі. Більш складна, але цікава вправа. В третій частині ми грали наш алфавіт також з однієї руки на іншу триолями. І сьогодні остання частина, також граємо триолями, але руками по черзі. Це не саме цікавий варіант, коли на тріолі, тобто у нас буде постійно змінюватись флем то з правої на ліву, то з лівої на праву. Нагадаю, що у нас йдуть руки по черзі. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. І ми рахуємо до трьох. І замість акценту ми робимо флем. І так, давайте я вам покажу першу букву. Це у нас буква Q, і от ми починаємо, да, у нас на перший рахунок іде права рука, тоді у нас виходить флем з лівої на праву. 1, 2, 3. Далі у нас повинна йти ліва на перший рахунок, тоді буде флем з правої на ліву. 1, 2, 3. Знову з лівої на праву, з правої на ліву. Наступна буква R на другий рахунок іде 1, ліва рука йде на другий рахунок, отже з правої на ліву. 1, 2, 3, ліва, права на другий рахунок, з лівої на праву. 2, 3, 1, з правої на ліву, з лівої на праву. Так, S. 1, 2, з лівої на праву, 1, 2, з правої на ліву, 1, 2, з лівої на праву, 1, 2, з правої на ліву. T у нас іде з лівої, з правої, права, з правої, з лівої, ліва. Трішки складно, але треба зрозуміти, що у нас от яка рука йде, 1, 2, 3. Якщо на 1 йде права, то значить флем буде з лівої, потім з правої, бо у нас ліва на 2 повинна попасти, 3. Далі йде ліва на раз, з правої, на 2 з лівої і на 3 йде ліва. Давайте складну букву V. У нас йде з лівої на праву, ліва, і що знову з лівої на праву. З лівої на праву, ліва, з лівої на праву, з правої на ліву. Дуже цікава буква. Давайте почнемо з темпу 90. Це кожна тріоль. Кожну букву граємо по 4 рази так само. 1, 2, 3, 1, 2, поїхали. 1, 2, 3, з правої на ліву, з лівої на праву, з правої на ліву. Наступна буква. З правої, З лівої. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Далі 1, 2, з лівої, 1, 2, з правої, 1, 2, з лівої, 1, 2, 3. З лівої, з правої, 3, з правої, з лівої, 3, з лівої, з правої, 3, з правої, з лівої, 3. 1, з правої, з лівої, 1, з лівої, з правої, 1, з правої, з лівої, 1, з лівої, з правої, з лівої, з лівої, з правої, з правої, з лівої, з лівої, з правої, з правої, з лівої, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, є. Зіграйте спочатку повільно цю вправу, переходячи з однієї букви на іншу, бо тут треба реально зрозуміти, з якої руки флеми. Це реально вправа на увагу, дуже-дуже прикольно. Давайте піднімемо темп 100. Поїхали. 1, 2, 3, 1, 2, з лівої, 1, 2, 3, з правої, 2, 3, з лівої, 2, 3, з правої, далі. 1 з правої, 2, 1 з лівої, 2, 3, 1, 2, далі 1, 2, з лівої, 1, 2, з правої, 1, 2, з лівої, 1, 2, 3, з лівої, з правої, з правої, з лівої, з лівої, з правої, з правої, з лівої, далі 1, 2, 3, 1, з лівої, з правої, 1, з правої, з лівої, 1, з лівої, з правої, з лівої, з лівої, з правої, з правої, з лівої, з лівої, з правої, з правої, з лівої, з правої, з лівої, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, є. Поїхали 110. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, далі. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, далі. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, далі. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, далі. 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, є. 120.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, є. І останній темп 130. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, є. Дуже непроста вправа, але реально дуже корисна на уважність і на координацію, да, тобто на послідовність, на флеми, тобто на все. Тому відпрацьовуйте з задоволенням потрошки в своєму комфортному темпі. І напишіть, будь ласка, в коментарях, до якого темпу ви дійшли. Підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео і чекайте завтра нового відео.